Якщо ви хочете подати онлайн-заяву на призначення субсидії, тоді це відео вам допоможе. Переходимо у будь-який браузер та у пошуковому рядку пишемо «Дія». Переходимо на офіційний сайт Дії. Тут нам треба авторизуватися в особистому кабінеті. Натискаємо «Увійти до кабінету». Я буду авторизуватися через файловий ключ електронного підпису. Як отримати цей ключ, посилання буде в описі. Обираємо ключ, пишемо пароль для ключа, натискаємо «Продовжити». Після авторизації обираємо каталог послуг, пенсії, пільги та допомога, заява на субсидію, подати заяву. Обираємо, чи була у вас раніше субсидія. Буду подавати спрощену заяву. Система видасть ваші дані, перевіряєте їх. Якщо все вірно, йдемо далі. Прописуємо індекс задекларованого місця проживання. Далі. На цьому етапі треба вибрати адресу, за якою хочете отримати субсидію. За місцем, де ви прописані, за місцем проживання або перебування як В П О, або за іншою адресою. Обираєте свій варіант і далі вказуєте необхідну адресу. Натискаємо далі. Тут треба обрати послуги, на які ви бажаєте отримати житлову субсидію. На житлово-комунальні послуги або на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Далі. Тут треба вказати IBAN свого рахунку, на який будуть прораховуватися кошти. Як дізнатися свій IBAN, посилання на таке відео буде в описі. Далі. На цьому кроці потрібно обрати, хто ще проживає за цією адресою. Якщо крім вас проживають інші особи, тоді потрібно це вказати. Натискаємо «Додати особу». Тут треба вказати прізвище, ім'я по батькові, дату народження та паспортні дані. Після заповнення натискаємо «Додати». Обираємо далі.
На цьому кроці потрібно перевірити та підписати документ. Перевіряємо всі дані. Зверніть увагу, що тут не одна сторінка, а три сторінки. Якщо все вірно, тоді натискаємо «Підписати» та «Надіслати». Щоб підписати документ, треба скористатися або файловим ключом електронного підпису, або апаратним ключом, або дія-підпис. Я буду використовувати той самий файловий ключ, за яким я входив у систему. Знову обираємо цей файл та прописуємо пароль до цього файлу і натискаємо «Підписати». Бачимо, що все добре, і про результат нам повідомлять або на електронну пошту, або в особистому кабінеті. І на головній сторінці особистого кабінету на порталі Дія ми бачимо, що наша заява опрацьовується. І десь упродовж місяця ваша заява буде розглянута у пенсійному фонді. Рішення ви зможете побачити або в особистому кабінеті на порталі Дія, ось ми бачимо, вам призначена субсидія, або на порталі Пенсійного фонду. У мої звернення, ось як бачимо, наша заява про призначення субсидії виконано. Статус звернення виконано, тип рішення призначено. А якщо ви не знаєте, як зареєструватися та увійти до кабінету пенсійного фонду, тоді дивіться ось це відео, як це зробити з телефону, а у цьому відео, як це зробити з комп'ютера.